Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Всім ще раз доброго ранку. Як і обіцяли, зараз будемо говорити взагалі про соцвиплати, про пенсії, про зарплати, тому що червень-липень в медіа почали з'являтися такі лякливі заголовки про те, що можливі затримки пенсій, можливі затримки різноманітних соцвиплат. Ну, ми вирішили розібратися взагалі, чи справді наразі затримують соціальні виплати, чому Кабмін заморозив прожитковий мінімум. Ну і, звичайно, будемо говорити про внутрішньо переміщених осіб. Про все це і не тільки розпитаємо у міністерки соціальної політики Оксани Жолнович. Як і обіцяли, у вас є можливість поставити запитання просто зараз під час прямого ефіру. А вам, пані Оксано, доброго ранку.
Да, ставте, будь ласка, там. Доброго ранку, раді бачити вас.
Раді вас бачити.
Оксана, давайте почнемо з головного. Все-таки будуть затримки? Оці лякливі заголовки, вони правдиві?
У нас є кошти на виплати всіх соціальних наших допомог і пенсій, які передбачені сьогодні в чинному бюджеті.
Угу.
Єдине, що ми всі знаємо, що всі соціальні видатки здійснюються коштами міжнародних партнерів.
Так.
І єдине минулого місяця, коли поступали кошти, це ж вони там спочатку на одні рахунки поступають, поки на казначейство, були затримки у виплатах, вони до тижня часу, і потім всі кошти були перераховані на рахунки громадян.
Угу. Перераховані.
І ще звертаю увагу, що так буває, коли ми всі рахунки віддаємо на казначейство, але у нас є вже 2 роки черговість видатків. Якщо в той самий момент поступає рахунок від Міністерства оборони на оборону, то поки цей рахунок не сплачуть, не виплатять з готівкових
Угу.
Угу.
коштів, наші рахунки не будуть проплачувати. І це теж якраз було потреба там робити додаткові видатки на оборону. І спочатку їх закривали, відповідно, всі інші вони стояли в черзі.
Угу. Угу.
Тобто є певна пріоритетність, наскільки ми розуміємо.
Так. Тому я хочу ще раз наголосити всім, хто отримує соціальні виплати і допомоги. Вони будуть. У нас немає підстав вважати, що ми комусь щось не виплатимо. Але, ну, будь ласка, віднесіться з розумінням, коли на декілька днів такі видатки можуть затримуватись в часі.
А з пенсією та сама історія?
Менше, тому що там трошки інші цільові видатки, але якщо це через казначейство, тобто якщо казначейство погашає, то байдуже, що це є, вони спочатку погашають оборону.
Угу.
І це не питання невистачання наших коштів, це питання оборотних готівкових коштів, які почергово погашають в казначействі.
Зрозуміло.
Нам там глядачка писала, що у неї затримка там до кількох місяців є соціальних виплат. Це якась індивідуальна історія, якщо що.
Куди звертатися, що робити?
Куди звертатися в разі цього? Оскільки
Як щонайменше на гарячу лінію 1545 і 100% це звернення прийде до нас, і ми його розберемо.
Так.
Не може бути у нас декілька місяців затримки. Це не затримка, це, очевидно, йде якийсь збій,
На місцях щось. Угу.
Угу.
або щось неправильно нарахували, або десь при перерахунку якась, так, Це питання вже індивідуальне, яке треба розбирати.
<clears throat> Помилка в документах або щось таке, так? Коротше кажучи, як мінімум, гаряча лінія Мінсоцполітики
Ясно.
Як мінімум гаряча лінія, і воно буде вирішено, так.
і обов'язково. Прожитковий мінімум зафіксовано зараз на рівні 3028 гривень. Ми розуміємо всі, що це мала сума, критично мала. Це далі, оцей прожитковий мінімум надалі буде якось впливати на розмір соцвиплат?
Сьогодні ми не можемо його збільшити з різних причин, з декількох. По-перше, що справді у нас немає достатньо ресурсу, щоб говорити про те, що ми маємо можливість розширювати соціальні видатки.
Угу.
А друге, сам прожитковий мінімум, який сьогодні насправді це допомога чи розмір, який би мав бути прив'язаний тільки до допомог соціальних по бідності, але сьогодні в держбюджеті на цьому прожитковому мінімумі зав'язано і штрафи, і посадові оклади. І коли ти тільки на трохи для людей з бідністю піднімаєш цей прожитковий мінімум, наприклад, для спеціальної пенсії, яка там 100 прожиткових мінімумів, то зразу росте там в декілька тисяч раз.
Угу.
Зрозуміло.
Відповідно, ніхто його збільшувати не може, бо це одразу тягне різні видатки, серйозно їх збільшуючи. Ми зараз підготували законопроект про базову соціальну допомогу, де відходимо від цього прожиткового мінімуму, а просто фіксуємо дохід в домогосподарстві і кажемо, що якщо в тебе менший дохід, ніж певна сума на одну особу, значить ми тобі будемо допомагати і доплачувати.
Угу. Доплачувати, так?
І це насправді дуже правильно, бо є велика різниця, коли людина живе одна, а коли людина живе великою родиною, там є декілька джерел доходу, а видатки, наприклад, на квартиру, на якісь загальні, вони все одно сім'єю виплачуються разом.
Угу. Тут це просто інша індексація, мовно кажучи, інший механізм, ясно.
Інший механізм, так.
Хочемо вам ось що прочитати. Це написав Євген Сосновський, маріупольський фотограф, він у Києві зараз живе, я думаю, знаєте його, так? Значить, що він пише? Значить, ВПО отримали від держави 2000 гривень на місяць, яких мало вистачати і на оренду житла, і на багато інших потреб. Він в Києві зараз живе, так? Значить, і тепер, якщо ти заробляєш на місяць аж 9444 гривні, то вже і ті 2000 ВПО тобі будуть зайві. І тих 9444 гривні тобі повинно вистачати і на оренду житла, і, ну, тобто логіка держави така, очевидно, за думкою дописувача, за 12 тисяч гривень і на сплату комунальних 3 тисячі гривень, і на поїсти, і на проїхати, і на одягтись. Ну, тобто він натякає на те, що не вистачає, а держава це все по-інакшому бачить. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, допомога для внутрішньо переміщених осіб у нас одна з найбільших в розмірі загальному. Ми минулого року видатки на цю допомогу складали 78 мільярдів гривень. Цього року закладено 57. Як ми цю допомогу пріоритизували чи як ми її розклали?
Угу.
Перших півроку вона надається за будь-яких обставин. Ми розуміємо, що людина переїхала з зони бойових дій, їй потрібно якимось чином облаштувати своє життя.
Угу.
І тому ми не питаємо, окрім того, якщо ми розуміємо, що в людини є якісь значні заощадження і що не потрібно. Все ж таки соціальна допомога – це підтримка тим, хто її найбільше потребує. Враховуючи, що в нас недостатньо ресурсу, то нам, очевидно, треба найбільш бідніших пріоритизувати і їм допомагати.
Угу.
Отже, перших півроку працюєш, не працюєш, дохід маєш, ми тобі заплатимо, тому що тобі треба влаштувати своє життя.
Але тут йдеться про те, що людина вже починає отримувати дохід просто маленький. І держава це
Але
Її
вже вбачає як якийсь дохід.
тоді все правильно, але
знімають виплати ВПО, так.
Так.
в нас тоді є і інші програми. По-перше, ніхто не скасовує субсидію на житлово-комунальні послуги. Це ж окрема допомога, яка покриває комуналку.
Ага.
І вона розраховується на домогосподарство.
Ага.
Далі, ми зараз розробили ще один інструмент, який називається субсидія на соціальне житло. І окремо будемо розраховувати, якщо родина, наприклад, живе в Києві чи в якійсь іншій, ну, незалежно, і там є оренда середня, ми рахуємо її по ринкових цінах і дивимося, що видатки родини на таку оренду більше, ніж 30% доходу цієї родини, тоді ми також будемо різницю покривати.
Угу. Угу.
А що родині треба зробити для цього?
Куди звернутися, так?
Зараз ми цю допомогу тестуємо, ми її розробили, ми будемо її запроваджувати, напевно, вже з вересня.
Угу.
І як тільки вона буде готова, ми зробимо найбільш простий механізм звернення, щоб це було онлайн або через будь-який ЦНАП.
О, добре.
Угу.
Зрештою, у нас завжди, ми вже тепер практично на всі допомоги вийшли, що це або сайт пенсійного фонду, якщо це субсидія, там ми вже взагалі автоматично рахуємо людині і її дохід, і склад домогосподарства, і навіть 50 тисячам громадян в особисті кабінети пенсійного фонду написали, що ви маєте можливість звернутися, скористайтесь субсидією.
Угу.
Ваш дохід виглядає таким, що вам ця допомога підходить.
Угу. Що вам може бути
Угу.
Та.
субсидія, так.
Угу.
Тобто ми вже їх проактивно рахуємо. А в інших випадках то це ЦНАП або електронні портали Дії, наприклад.
Угу. Охматдит, пані Оксано, <clears throat> Мінсоцполітики сказала, що виплатить допомогу родинам з дітьми. Що це за програма? Розкажіть, будь ласка, про неї.
Ми разом з міжнародними організаціями, розуміючи, що цих прямих доходів, які у нас є, все ж не вистачає, бо вони тільки покривають планові програми, а є отакі от екстрені ситуації, уклали додаткові меморандуми, спільні постанови Кабінету міністрів, за якими у випадку таких надзвичайних ситуацій ми збираємо дані про людину, передаємо міжнародним партнерам, в даному випадку ЮНІСЕФ, а ЮНІСЕФ платить родині 10 800 на кожного члена родини разової допомоги для того, щоб вийти з такої ситуації.
Угу. Угу. Ага.
Ми вже так допомагаємо багатодітним родинам і бідним родинам з Харківщини.
Які із Сумщини, які евакуюються, вони також отримують 10 800 на кожну родину, разовий платіж, такий підйомний.
Знову ж таки, куди звертатися, якщо зараз, наприклад, чують батьки, да, які були під час обстрілу в Охматдиті з дітками і зараз переведені в інші лікарні?
Тут всі дані по Охматдиту ми вже отримали від керівництва лікарні Охматдиту проактивно.
Ага. Все зрозуміло.
Всі, хто на той момент лікувався, всі дані зібрані, передані ЮНІСЕФ, нічого людині не треба робити.
Все зрозуміло.
А якщо це стосується Кривого Рогу і Дніпра, які в той час теж постраждали, то там обласна державна адміністрація збирає ці дані і туди можна звернутися, так.
Угу, так. Туди можна звернутися.
Коротке запитання від глядачів. Тетяна Малишева пише, які зараз законодавчі ініціативи стосовно пенсіонерів за кордоном?
По-перше, пенсіонери за кордоном, які є ВПО, ми зробили відеоідентифікацію.
Угу.
Достатньо просто піти в консульство, щоб ми пересвідчилися, що людина жива, якщо вона приїхала з
Угу.
Угу.
окупованих територій. Далі, для тих, що є за кордоном, але вони ще не пенсіонери, ми зробили сервіс в пенсійному фонді, що людина сама може собі доплатити єдиний соціальний внесок, і це зараховується їй як пенсійний стаж. Тобто по поверненню вона нічого не втратить, бо ми ж розуміємо, що люди там трошки працюють, але тут в нас нічого не рахується.
Ага.
Тому можливо самостійно це доплачувати,
Податків немає там. Угу.
Так.
і тоді пенсія буде зберігатися. І третє, ми ухвалили законопроект про пропорційне нарахування пенсій, де вирівняли абсолютно всі виплати пенсій, незалежно від того, де людина проживає після досягнення пенсійного віку, чи за кордоном, чи в Україні.
Угу.
Якщо має стаж в Україні і за кордоном, як обраховувати. Тобто ми все одно ту частину пенсії, яка зароблена в Україні, виплатимо за будь-яких обставин.
Пані Оксано, 2 роки ви на міністерському кріслі.
Зрозуміло.
Це багато для міністрів в Україні, враховуючи там всі турбулентності і так далі. Що ок, що не ок за 2 роки?
Ви знаєте, дуже багато чого ми такого стратегічного розпочали. Ми, наприклад, повністю змінили підхід до закупівлі соціальних послуг. Про такі послуги майже ніхто не говорив, а ми тільки за цих 2 роки придумали 3 нові соціальні послуги, такі, зокрема, як Центр життєстійкості, які в цьому році запрацювали, психосоціальна підтримка, поновлення родинних стосунків ветерана і членів його сім'ї, соціальна підтримка, патронатна служба в військових підрозділах.
Угу.
Такого взагалі не було.
Угу. Угу.
Далі ми створили механізм центральної закупівлі соціальних послуг, а вона надавалась утриманням тільки на місцях. Тепер
Це що означає, щоб зрозуміло було людям?
Національна служба здоров'я в сфері охорони здоров'я теж закуповує послуги здоров'я, і це єдиний стандарт на всій території
Так.
Угу.
Ага.
України, єдині правила, єдині вимоги.
А тепер можна?
А тепер ми так закуповуємо от ці соціальні послуги, плануємо це робити. Першу почали закуповувати в центрах життєстійкості.
А, ясно, ясно. Угу. Угу.
Зараз підготували проект постанови, він вже в Кабміні, будемо закуповувати догляди для внутрішньо переміщених осіб, які з інвалідністю літніх людей одиноких, щоб вони, бо їм така підтримка потрібна, в громадах не надають.
Угу.
Зараз зробили також, розширили програму муніципальної няні.
яка так само доступна для внутрішньо переміщених осіб.
А що ще не ок? Що хочете доробити?
Пенсійна реформа, вона не дуже справедлива, тому що сьогодні цей обрахунок занижує пенсії для тих, які вже давно вийшли на пенсію.
Угу.
Наприклад, вчитель, який вийшов на пенсію в 96-му році і має такий же трудовий стаж і приблизно таку ж отримував заробітну плату середню, і вчитель, який вийшов в 20-му році на пенсію, в них пенсія буде різнитись майже в два рази. І це неправильно.
А ви ж розумієте, що враховуючи демографічну кризу, у нас залишається кілька секунд, що треба переглядати пенсійну реформу взагалі, тому що це ж
Ого. Так, і вводимо накопичувальний елемент, бо ми розуміємо, буде так, вже законопроект розроблений.
буде, та? Якимось американським принципом чи з якимось іншим принципом?
Ну, за українським, напевно. Ми зміксували декілька різних систем.
А це буде якось...
По-перше, ми спланували так, щоб не робити навантаження додаткового на
Угу.
Угу.
роботодавця. Тобто ми ділимося частиною податків, буде внесок держави за умови, що людина також додає свій внесок. Спочатку перших 3 роки це буде державний накопичувальний фонд, щоб започаткувати цей ринок, а потім люди зможуть обирати будь-якого
І давайте про це
Ми вас запрошуємо,
провайдера.
окремо говорити, тому що важливо, щоб довіряли ще цьому
так, обов'язково поговорити про це.
Так.
накопичувальному елементу державному. З цим теж є проблеми окремо.
А довірятимуть, якщо розумітимуть, як працює.
Спасибі вам величезне. Оксана Жолнович, міністр
Дякую вам.
Дякуємо.
соціальної політики, дякую дуже. Сніданок триває.